Професія вчителя – це покликання, особливий дар, як передати знання, як запалити зірку. Робота вчителя – робота дуже складна, дуже важка, вона не має меж. Не можна провести лінію і сказати, все, сьогодні я зробив все, що міг. Все одно залишається ще щось, що можна було би краще зробити, можливо, і так далі. Можу сказати, що в нашому ліцеї е, справді такий колектив, який віддається цій роботі. І про це говорить величезна кількість тих призерів міжнародних олімпіад, тих дітей, які потім йдуть в життя і доводять, що якість освіти, тієї, яку вони отримали ось тут у ліцеї, вона справді світового рівня.
Шановні колеги, дозвольте привітати вас з нашим професійним святом Днем працівника освіти. Освіта завжди була фундаментом становлення та розвитку особистості. Учитель творить людину. І це не порожні слова. Особливо це стосується педагогічних працівників нашого українського фізико-математичного ліцею. Робота вчителя – це як промінь світла, яка стає дороговказом на шляху до становлення і розкриття своїх найбільших здібностей нашими учнями. Я дякую вам, дорогі педагоги, за те, що не зрадили своєму покликанню, за те, що залишаєтесь працювати на теренах нашої країни. І не лише залишаєтесь в Україні, всі ми залишаємося тут, в стінах рідного нашого українського фізико-математичного ліцею. Пліч-опліч, долаючи труднощі, виклики, недоспані ночі, ми один одного заряджаємо якимись новими ідеями, якимись новими радощами ділимося, да, генеруємо якісь нові змагання, продукуємо і все інше, але проходимо всі ці виклики разом пліч-опліч. Ми не можемо не згадати про Збройні Сили України і подякувати всім тим, хто боронить кордони нашої держави, хто дає нам можливість працювати сьогодні, тут і зараз, в стінах рідного навчального закладу і робити те, що в нас виходить якнайкраще.